Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом».
Підігніть одну ніжку, наче, ну, ні, в колінці, і спробуйте походити. О. Дивіться, яка є, яка є умова, ми придбали десяток яєць. Коли буде відбуватися гіпсування, а ось ми маємо його, оці, ну там одне або два яйця вам, а, ну, примотати умовно, щоб ви, у вас не було цього спокуси користуватись ногою, щоб ви собі не допомагали.
Чернігівець Євген Сивопляс, військовослужбовець третьої штурмової бригади, зараз у Луцьку на реабілітації. Тут він штурмує голови людей, проводить соціальні акції, аби привертати увагу цивільних до поранених бійців. Привіт! Анонсуйте, що сьогодні за акцію проводите, що маєте на меті?
Вітаю. Сьогодні у нас планується соціальний експеримент. Я запросив трьох вчительок тринадцятої школи. Ми їх трошечки загіпсуємо. Умовно, що вони не можуть користуватися однією ногою. Я дам їм по парі милиць, і вони будуть на протязі півтори-двох годин виконувати завдання.
Ну, я не знаю, я ніколи не пробувала, і для мене це дивно.
Ага. Ну, дивіться, ви просто зігнете ножку в коліні у себе, під себе її трошки зігнете.
Мандраж по тілу. <laughs>
Що ви хотіли, щоб вони розказали і вчили дітей?
Через свої оці внутрішні переживання, щоб вони могли, могли передати це учням.
Ви гранатометник третьої штурмової бригади після початку повномасштабної війни казали, що були такі думки, якщо втратите ногу, то не знатимете, як далі жити. Зараз у вас є така травма, як і чим наповнюєте своє життя?
В січні двадцять третього року в Бахмутський напрямок було осколкове поранення в праве стегно, і коли була евакуація бронетранспортером, у мене був великий страх, що мене не встигнуть довести, і турнікет буде більше двох годин, і я втрачу ногу. Тоді я взагалі не уявляв, як я можу далі існувати без однієї кінцівки. Мені здавалося, що ну, краще вже вмерти, ніж стати, бути з такою інвалідністю. А через рік це вже зі мною відбувається в, на Авдіївському напрямку. Моя боротьба а, насправді надалі продовжується, але саме зараз вже з байдужістю людей. Ставите.
Угу.
Крок.
Ставите.
Страшно.
Страшно, так, так, так. О, кров. Ставите кров.
Не впала, це вже добре. Все, стоп. І що? Ну, хіба що так можу. І все. Ой, дякую.
Бо так не має бути, що герой, який віддає своє життя, своє здоров'я, він не заслуговує на повагу, не заслуговує на допомогу. Ну, це прямо, ну, дуже ганебно. Ганебно.
У чому ця байдужість?
Байдужість саме в тому, що якщо не попросити допомоги, то її ніхто не запропонує. Мабуть, вже десятки разів я робив закупи і жодної пропозиції, просто жодної, не від персоналу, не від а, людей, які купують. Це начебто мене не існує. Катя, давайте ви зайдете в цей заклад, чотири секунди постоїте, хай за вами зачиняться двері і, і назад вийдете з цього закладу.
Ага, і назад вийти.
Можете стрибати, це ж типу теж нормально.
Ой, тут слизько дуже. Ой.
Розкажіть, як вам заходити, виходити з дверима, які є складнощі?
Я бачила, як це роблять, то ну, систему я знаю. Більш-менш.
Яка система? Як?
Ну, в мене тато півжиття проходив на милицях. Я бачила, як він відкриває, тримає палкою двері і тоді проходить. Фух. По ступеньках дуже тяжко підніматися. Це ну, не так, як нам наділи там на годину і знімуть. Бо це мене заспокоює, що це ну, там, на годину, на дві. А люди так постійно ходять.
Як доступність Луцька?
Тут її немає.
У нас є прийняті державні будівельні норми. Він передбачає під час будь-якого нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту забезпечення доступності для всіх маломобільних груп населення. Тобто під час того, коли відбуваються такі роботи, на які потрібно отримати дозвільні документи, проєктант він зобов'язаний передбачити доступність. Якщо ми говоримо про об'єкти, які вже давним-давно здалися, їх хочуть пристосувати під нові норми, влаштування будь-яких заходів для доступності, воно може відбуватися без отримання відповідних дозвільних документів. Коли видаються дозвільні документи і отримуються дозволи на виконання робіт у нас, ці роботи перевіряються інспекторами Луцької міської ради. А коли людина хоче пристосувати свій існуючий об'єкт для таких осіб, вона може це робити без дозвільних документів. У нас є при обласній військовій адміністрації, є відповідні ради і комісії з безбар'єрності, куди люди можуть звертатися стосовно вирішення таких от питань. Коли ми говоримо про відділ державного архітектурно-будівельного контролю, в нас немає можливості зобов'язати людей видавати м'які приписи для влаштування таких речей, якщо об'єкт був введений в експлуатацію десять, двадцять чи тридцять років назад.
Здійснюємо охорону громадського порядку під час соціального проекту, як людям з гіпсом на милицях можна рухатися по місту, не було ніяких нештатних ситуацій. Ну і їм допомагаємо одночасно.
Втомилися, що ж? Вже все болить.
У мене тільки нога.
Я думала, що буде важко, але прям щоб так важко, я б ніколи не подумала. Ну і вирішила зійти. <laughs> Чому вирішила зійти? Тому що дуже важко. Треба дітей вчити, щоб діти допомагали, навіть тим самим відчинити двері, чи, не знаю, принести той самий стілець. Не бути байдужими – це основне.
Ася, ми маємо йти.
Я точно не, не шкодую, що долучилась до цієї акції і е, дійсно це дуже тяжко. Це потребує дуже великих сил, дуже великого навантаження, як фізичного, так, мені здається, і морального. І я закликаю всіх людей, щоб вони не були байдужими, не відкривати очі, ніби п'ять копійок, і не дивуватися, а хоча б пропонувати свою допомогу, чисто по-людськи.
Відчуваю велику до них вдячність, бо я бачу, як вони стараються. Ну це важко реально. Що хочемо показати, що люди, які знаходяться в такому стані, що їм потрібна допомога.
Окрім психологічного моменту, що це ну, неприємно, як з фізичної точки зору, які виникають труднощі в цей момент?
Незручно нести кошика, коли я тримаю милицю в руці. Я буду, пересуваючи милицю, пересувати так ось кошика. І коли там вже з'явиться, наприклад, вага півтора кілограма, бутилка з водою, то це вже буде робити складніше. І в такому положенні втомлюються швидко пальці.
І ви навіть кисть можете на- вит- е, потягнути, так?
Так, так, так.
Якщо...
У мене перші закупи були такі, що я приносив частину продуктів, викладав на касу, потім йшов, набирав ще частину, повертався, викладав. І тільки за третім разом я вже це сплачував. Тобто це займає, ну, так багато часу і зусиль. Саме ось ця байдужість, що мені потрібно стільки зусиль, щоб зробити прості речі, ось вона найбільше вражає.
Розкажіть, будь ласка, як ви відновлюєтеся і відновлювалися, що вам у цьому допомагає?
Почав боятися загинути, почав боятися бойових виходів, і саме прочитання нашої історії України, а саме двадцяте сторіччя, часи Української повстанської армії, вони дуже мене надихали, підіймали внутрішньо. Ось з'явилася саме ідея, вони тоді боролися, щоб здобути українську державність. Ми зараз її захищаємо, а тут, а, борючись з байдужістю людей, щоб в країні відбувалися якісь зміни, щоб суспільство дорослішало реально, бо воно веде себе як просто підліток. Підліток, який геть прогулює школу, не навчається і навіть не хоче робити над собою зусиль. Ось це прям дуже образливо. І ці відпустки, які нам давали в двадцять третьому році, Здавалось, там я мі- мав їхати в відпустку, щоб перезавантажитись, набрати сил, а ці відпустки були розчаруванням. Бо повертаючись додому, в тил, бачучи, як люди не хочуть змінювати країну, змінювати себе, ось вона саме і демотивує.
Страх є в кожного, це природньо. А ви казали, що оволоділи ним, адже це дуже важливо для штурмовика. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Коли з'являється ідея, тоді можна ви- виправдати свою жертву. Більше уваги вивчати історію України. Я стаю сильнішим любов'ю до України. Не страх, а класний стан, який допомагає володіти собою на полі бою.
Дякую.
Дякую.